Вітаю! На оракулі Кіпер для вас таке передбачення, чим порадує вас травень місяць. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть і давайте глянемо. Передбачення, прогноз на травень. Чим він вас порадує цей місяць, який наступає, травень. Чим вас порадує? Чим порадує вас травень? Ви були зв'язані. Дивіться, ви були з кимось у розлуці. Чи то стосунки любовні, чи то батьки-діти, чи то дружні, я не знаю. Була якась розлука, у вас дуже сильні були зв'язуючі якісь обставини. Ви просто були як, ну, в таких обставинах, що це реально як тюрма. І чим вас порадує травень? Ви порадуєтеся тим, що ці обставини, все, ви їх подолали, вони пройдуть. Бачите, тут подорож на дні. Буде подорож. Якщо ви з кимось були в розлуках прямо за кордонами десь, то ви об'єднаєтеся, бо хтось до когось приїде, прийде, у вас буде побачення. Вас обрадує травень тим, що оця тюрма закінчується. Хай буде так.